Привіт, наші глядачі! Хочу вам сьогодні показати на прикладі Big 2.0, як керувати нашим блоком управління та виконувати всі функції процесу копчення за рахунок всього декількох нажать на кнопки.
Хочу вам розказати про термоконтроллер rex C100. Спочатку ми подаємо живлення до коптильні, використовуючи тумблер, який знаходиться зліва на блоці керування. Через декілька секунд після включення ми побачимо на головному екрані температуру всередині камери на даний момент та температуру, яку має досягти камера. Для того, щоб змінити температуру, нажимаємо Set та обираєте за допомогою стрілочок потрібне вам значення. Наприклад, для сушення виставляємо 45 градусів та нажимаємо Set для збереження налаштувань. Налаштування в термоконтролері вже встановлені, вам лишається лише виставляти температуру. Але якщо виникла потреба скинути налаштування термоконтролера до базових, то потрібно виконати наступні кроки. Зажати кнопку Set. Зверху ви можете бачити назву характеристики. AL1. Якщо температура перевищить задане значення, то спрацює тривога, виставляємо 0. ARU. Автоматичне налаштування. Ставимо значення 0. P. Робота в діапазоні або гістерезіс. Обираємо 30. І час інтегрування виставляємо 120. Час диференціювання 30. Діапазон границі інтегрування 100. Робочий цикл – це параметр, який показує, при якій різниці температур буде включатись ТЕН. Виставляємо значення 2. На прикладі це працює так: коли температура в камері задана 40 градусів і вона падає до 38, ТЕН автоматично включається, поки не досягне заданої температури. Корекція термопари. При базовому налаштуванні виставляємо значення 0. LCK – це блокування. Не пишемо значення, залишаємо з нулем теж. На панелі керування коптильні є декілька кнопок для різних налаштувань. Перша кнопка відповідає за мережу та її включення, що запускає роботу камери. Після включення на дисплеї відображається поточна та налаштована температура в камері. Перший процес у копченні – сушіння, для якого використовується вентилятор, активований третьою кнопкою. Світловий індикатор сигналізує про роботу вентиляції. Далі включається тен, який підтримує задану температуру. Відкриваються обидві заслінки – димоходу та вентиляції. Сушіння триває до тих пір, поки поверхня продукту не стане сухою, щоб дим міг осідати на продукті. Після сушки заслінки закриваються, включається тен та конвекція для постійного повітропотоку. Після досягнення необхідної температури конвекція та тен вимикаються. Температура змінюється перед етапом копчення. Включається компресор для подачі диму в камеру. Відкривається заслінка димоходу і підпалюємо щепу в димогенераторі. Праворуч є регулятор обертів конвекції для налаштування різних методів приготування, дозволяючи контролювати циркуляцію диму в камері. Закінчуючи, я дякую всім за перегляд, прошу ставити лайки, підписуватися та задавати питання в коментарях.